І набридло чекати та вірити обіцянкам колишнім працівникам Городоцького цукрового заводу. Зневірені пустослів'ям обласних та районних чиновників, люди звернулися до Хмельницької самооборони. Ті, в свою чергу, запросили до діалогу ще й співвласника заводу. Про що говорили та про результати зустрічі далі у програмі.
13 березня о 10 годині колишні працівники Городоцького цукрового заводу збиралися біля прохідної підприємства. Люди вкотре обговорювали, наболіле і скаржилися на те, що їх вже роками обдурюють та обіцяють запустити завод. І щороку чимало причин та пояснень, чого цього зробити не вдалося.
Вже в Красилові таке позамітано, чистенько, акуратно, а нас завод валять, розкрадають, не знаю вже куди. Куди і вони вивозять, що, нам нічого не кажуть. Моя мама все время проробила на цьому заводі, стільки вона вкладала тої всієї своєї праці, і зараз тако зробити, що ну, вже 7 років завод не працює, ми лишилися без нічого. Ну вже старий завод розбили, вивезли геть на чисто. Ну хай вже хай лишиться хоч цей.
Так як ветерани заводів, нам просто прискорбно і жалко дивитися, що так по-бандитськи розкрадають, нема власті, корупція зв'язалася, продають за безцінь, один другому перепродує, толку звести не годен. Треба просто хребет ламати тієї корупції. І чим скоріше, тим краще.
Декілька років ініціативна група колишніх працівників цукрового заводу оббиває пороги різних провладних кабінетів. Не досягнувши ніякого результату та зневірившись, люди вирішили шукати допомоги у нової влади, а саме представників Хмельницької самооборони.
У мене ціла купа писем, я зверталася до всіх. До всіх. Ніякого результату. Дорізають завод. От ми зібралися нині в самообороні, щоб нам допомогли.
Мають ще надію, що підприємство можна встановити і запустити його до роботи. От, тому і всі зібралися тут. А це буде все залежати від нашої нової влади. Ми вважаємо, що особливо в нас в південній зоні практично один завод залишився, ще який, скажімо, ще можна його встановити. Надіються на те, що нова влада прислухається до думки наших людей.
Та сьогодні дехто каже, що не обов'язково, щоб завод працював як цукровий, нехай переобладнають, аби були робочі місця і не втратити таку територію та будівлі.
Я за те, щоб працював наш завод в будь-якому виді, в будь-якому, нехай не цукровий не може, зараз може змоги немає, щоб Буряк доставляти, хай в будь-якому віді, для того, щоб наші діти, внуки, і щоб вони працювали. Ми, звісно, дозволили їм своїми руками, продали за безцінь їм заводи. Но хочу сказати, щоб вони зараз з нами не іздівалися над нами, над нашими дітьми, над нашою землею, що наша держава дивиться.
Та у четвер, 13 березня, представники від Хмельницької самооборони так і не дочекалися. По телефону зустріч перенесли на п'ятницю.
Справа в тому, що в нас не настільки багато сил, тобто в нас великий загін і підрозділів багато різних, в тому числі, звичайно, юридичні, там і безпеки, і все таке інше. Але ж заявку треба давати на пару днів наперед, тому що, ну, інакше ми не встигнемо. Да. А вчора була така помилка саме в тому, що люди в 10 годин позвонили і сказали, ми в 10 ми зібрались. Ну а куди ж ми встигнемо? Да.
Наступного дня о 10-й годині у Городок приїхали і представники Хмельницької самооборони, і співвласник заводу. Зустріч розпочалася із діалогу на підвищених тонах.
Що, може, люди не схочуть? Не знаю. Виберіть собі. Не кричіть, пожалуйста. На плечах пожалуйста, не кричіть, бо криком ми нічого не зробимо. Працівники заводу запросили нас для того, щоб ми допомогли їм вийти з критичної ситуації, яка склалася якби не за один рік, а за багато років. От, завод не працює, потихеньку приходить в занепад, і, відповідно, люди бачать, що щось там вивозиться, щось ріжеться, щось ламається, не проплачені заробітні плати, ні борги, які накопились теж не за один рік. І тому треба з цими людьми, з цими власниками щось вирішувати. Ми зараз зафіксуємо те, що в якому стані завод. Цей стан зафіксуємо, опечатаємо виходи і входи для того, щоб далі це не продовжилась розруха. А тоді візьмемо всі документацію, яка в них є, вияснимо ситуацію, чи тут треба відкривати кримінальні справи, чи, можливо, знайдеться якийсь компроміс, на який згодяться люди, і на такому етапі знайдемо вихід.
Після того, як кожен висловив свою думку, люди в супроводі Хмельницької самооборони вирішили обійти приміщення та територію заводу, аби вкотре подивитися, в якому там все стані. Співвласник підприємства не заперечував, а охорона повідомила, що попри підозри людей, в останні дні нічого з території заводу не вивозилось.
Доповідаю, що, бо тут були такі заяви від жителів, які тут делегації проходять, що нібито завчора були вивезені матеріальні цінності вночі. То я як доповідаю, що ночі перевіряв пости, ніяких зауважень, ніяких порушень за добу не було. Все майно на місці.
Та найбільше долею цукрового заводу переймався ось цей чоловік Микола Андрійович із Хмельницького. Він плакав, дивлячись на місця, де раніше стояло певне обладнання.
Ну тут нема два мотори, там печки обдерті. Він каже, що робив печки, але вон там роботи нема.
Все воно як було, обдерте, не вспіли скатувати його, вирізати. Жалко, людей дуже багато тут. Люди страдають. От. Ну, щоб розібратися, що він каже, що все готове, тут нема 1% готовності.
Весь час показував, де знімати недоліки, та казав, що таких власників потрібно саджати за ґрати.
Давай сюди, знімай ту мотор. З правої сторони казали, що все готове. Апаратури нема, де ж вона ділася? Казав, що на складі. Но розібратися, що вона висить на складі, тут гіржі, гіржі, пів сантиметра гіржі. Де воно? Де ділося? Тут потрощено, там потрощено. Там є в нього цех столярний, но він не хотів, щоб ми туди зайшли. Вот. А почему? Значить, там все вирізано. Вот. А є желізна дорога. Вот. Там все по замках. Це треба немедленно, щоб була жорстка прокуратура. І этого человека надо жорстко наказати. У мене все.
Відсутність же певного обладнання спеціалісти, а саме колишні працівники заводу, пояснили так.
На період ремонту оборудовання складається в кладовую. Все прилади, мотори, все таке, що можна зняти вже навіть при Союзі, то все воно стоїть в кладовці.
Колишні працівники оглянули цехи та територію заводу, і їхні думки щодо подальшої долі заводу розійшлися. Одні не вірять в можливість відновлення його діяльності та кажуть, що в першу чергу потрібно вимагати від власників повернути всі борги та провести аудит підприємства.
Скільки винні товаровиробнику, зарплати скільки винні, скільки винні автоперевозчикам, скільки винні городський совет гроші не платять на це.
А людям зарплати ще.
А потім починати. Контора стоїть, значить, хто там хоче в оренду брати, і що, хай беруть. Не беруть в оренду, дати під школу якусь чи ще щось. Не беруть під школу, дати людям он жилье, там можна з 8-10 квартир зробити. Там хороші кабінети, хороші, тим більше комунікації там є, можна зробити, світло є, газ тільки що поставити, і все. Хай люди там живуть. А решта потихеньку різати, розрахувати зарплати 300, там 30 чи що тисяч людям винні, товаровиробником, перевозчиком, посілковий совет чи городський совет розрахувати гроші.
Щоб знов не проводили очередних піарів, що запустимо цукровий завод і запустимо лікувальний корпус. Це завжди передвиборчі піари роблять, а його не потрібно.
Ви вважаєте, що вже запустити цей завод то майбутнього цей завод як цукровий?
Дуже, дуже важко. Немає, немає, це однозначно. Це Його можна перепрофілювати.
Інші ж навпаки вважають, майбутнє завод як цукровий має, потрібна лише модернізація.
На мою думку, особисто, майбутнє в даного підприємства є, але потрібно в першу чергу, щоб був власник, який вкладе кошти, проведе тут як технічний, як капітальний ремонт, модернізацію, автоматизацію технологічного обладнання. Ви самі бачите, ви пройшлись по заводі, ви бачите, що в наявності технологічне обладнання, але в якому воно стані, йому потрібно зробити оцінку, ревізію. Ну, я ж кажу, потрібно спочатку все обладнання привести до робочого стану. А бажання в людей працювати своєчасно, ну як, воно є, і люди хочуть працювати. Якщо одні люди говорять, що просто-напросто закрити завод, це не вихід з положення. Потрібно створити робочі місця і відновити працездатність даного заводу.
Співвласник заводу людей вислухав і зауважив: завод збережений. Минулого року його частину відремонтували, але через відсутність сировини тоді його запустити не вдалося.
В мене прохання до самооборони. Навкруги цього заводу Городка вирізані вже 6 заводів. Тобто колись навіть тут в Городку було два заводи. Тобто хватало сировини буряка для всіх заводів. Сьогодні заводів нема і буряка немає. Тому в мене прохання до самооборони, коли вони всі патріоти, коли є якісь державні завдання, то давайте посіємо сировину. Ми з свого боку ремонтуємо завод. Але хай посіють буряк. Сьогодні є фермерські господарства, сьогодні є земля в оренді в багатьох підприємств, в багатьох. То хай буде як колись, якусь програму скласти, що стільки-стільки, здається буряка і все. Від того ми і будемо, ми налаштовані, бо коли б ми хотіли його чи продати, чи порізати, то б давним-давно було б то зроблено. 5 років ми його бережемо. В рік іде 2 мільйони тільки на збереження заводу.
Крім того, повідомив Анатолій Адамович, кошти на відновлення діяльності заводу щороку акумулюються. І цього року завод готові запустити, звичайно, при наявності цукрового буряку. До того ж, співвласник надіється і на тісну співпрацю з Хмельницькою самообороною і пропонує людям туди ж подати в письмовому вигляді всі свої претензії, які разом з ним будуть розглянуті та на черговій зустрічі з городочанами обговорені.
Ну, коли люди мають претензії, я знову ж таки сказав, хай то все буде не базаром, хай викладять свої претензії на папері. Відповідно, передадуть самооборону, я до них приїду і відповідно підготуюся і все розповім. Однозначно, я на всі питання дам відповідь.
Опісля огляду заводу та його території на центральній прохідній були підбиті підсумки зустрічі.
Результат нашої тут огляду заводу такий, що завод практично не розрушений, не порізаний. Завод, в принципі, можна запустити, але, звичайно, для цього треба кошти.
От і треба спонсора, і ми будемо допомагати шукати. Треба, щоб фермери пішли на зустріч і сіяли буряк, а не от, оскільки тут дійсно підприємство досить таке потужне, і можна було б дати людям роботу. Ми домовилися з власниками, ну, з основними власниками, що вони будуть співпрацювати, будуть вести документацію всю свою. От, і можливо, нам і вдасться встановити завод.
Більшість городочан теж задоволені зустріччю та покладають велику надію на представників самооборони.
Я задоволена зустрічю з цими людьми, з цими представниками, що приїхали. І я надіюся, і всі люди надіються, що в нас буде завод працювати.
Я задоволений. Ну, все ж таки ми повернулися до того підприємства. Можливо, все ж таки знайдуться кошти, щоб його відновити.
До представників самооборони теж відношуся ніби з повагою. Но якщо вони війдуть в довір'я людей, надальше ми побачимо їхні види роботи.
Цього не буде. Бандити сняли бандитів, а другі бандити знімуть тих бандитів. І так буде в нас на Україні.
Та через 5 днів знову тривожна інформація від людей. Начебто планують вивозити обладнання з заводу. Городочани звернулися до правоохоронців.
В райвідділ поступило повідомлення від місцевих жителів про те, що на територію цукрового заводу заїхали два автомобіля, про те, що будуть відвантажувати матеріальні цінності з цукрового заводу. На місце події виїхали, перевірили про те, що автомобілі, да, дійсно два КАМАЗи знаходилися на території, які проводили ремонт даних автомобілів. Після того, після ремонту дані автомобілі, які заїхали, так і виїхали без будь-якого вантажу.
Як тільки КАМАЗи від'їхали, представник Хмельницької самооборони, який також приїхав того дня, зразу ж опечатав всі в'їзди та виїзди на завод.